Місія «Чорний тюльпан» займається розшуком, ексгумацією та передачею тіл полеглих героїв родинам. У складі експедиції є й закарпатці. Вони разом із місією щодня без вихідних на підконтрольній терористам території шукають рештки українських військових. Хлопці зізнаються, робота психологічно важка, тому і склад експедиції часто змінюється. До того ж, добратися із Закарпаття на схід затратно і нелегко.
Були якісь фінансові труднощі, ну, але, як кажуть, зусиллями волонтерів і всього, як кажуть, загалу продовжує робити. І особисто Ярослава Жилкіна, він, як кажуть, вкладає багато коштів в роботу «Чорного тюльпана». Нам, як двоїм, то виходить досить велика сума, щоб добратися туди. На білети на залізницю, туди, обратно, перебування там, утримання бази, то кошти.
тринадцятого вересня представники закарпатської групи «Чорного тюльпана» розпочинають роботу у зоні АТО. Місіонерам так і не вдалося побороти фінансові труднощі, однак припинити роботу не дозволяють прохання рідних зниклих у цій війні хлопців. Добровольцям гуманітарної експедиції зараз особливо потрібне паливо, оскільки за десять днів вахти хлопці намотують сім-десять тисяч кілометрів.
Ну, місії труднощі самі насамперед топливо, автобуси, ремонти, рефрижератори, бо як жара зараз неможливо перевозити двохсотих просто в автобусах, як ми возили зимою. Ну, колеса. Велика подяка нашим волонтерам. Закарпатські вони вже допомогли, вони передали нам чотири тисячі на потреби місії. Підприємець один із Кінчеша допоміг чотирма колесами. Ну, наразі так.
Усі небайдужі можуть підтримати тих, хто допоможе нашим героям прибути додому для вічного спочинку. Адже війна не закінчена, допоки не похований останній полеглий солдат.